Добрий день, діти! Запрошую вас на весняну прогулянку. Адже з кожним днем весна все яскравіше заявляє про свій прихід. Ось і закінчився березень. Розпочався новий місяць. Відгадайте загадку, і ви зможете пригадати, як він називається. Слухайте уважно. Вже пташки повернулися в наш край, про весну співає поле й гай, ніжаться на сонці трави й квіти, вже настав ласкавий місяць. Квітень. Квітень славиться тим, що дні стають довшими, а ночі набагато коротшими. На зміну похмурій холодній погоді приходить світла й сонячна. Вітерець уже не такий холодний, а теплий і лагідний. Він несе тепло в ліс, на поля та луки. Трава поступово вкриває усю землю. Ледь помітною цвіте фіалка, а пшінку весняну завдяки її жовтому кольору видно здаля. Подивіться, як вітер гойдає ніжні голівки квітів. Рясно цвіте барвінок. Його сині квіточки добре помітні у глянцевому зеленому листі. Жуки-солдатики прокинулися від сну і жваво метушаться у барвінку. Цвіте жовта пухнаста кульбаба. Не перестають дивувати своєю красою нарциси. Подивіться, як вони мужньо чинять опір весняному вітру. На кущах з'являються перші зелені листочки, а деякі уже починають цвісти. Сонце уже добре прогріває стовбури дерев і по них рухається сік. Він приносить живлення брунькам, тому багато дерев уже в квітні зможуть їх розпустити. Цвіт абрикоси приваблює комах. І бджілки-трудівниці збирають нектар. Після зимового сну у них дуже багато роботи. У квітні вся жива природа поступово прокидається. Рослини активно ростуть та цвітуть. Любі діти, я сподіваюся, що наша прогулянка була цікавою. Спостерігайте, будь ласка, за весняними змінами в природі, адже стільки цікавого відбувається в житті не тільки рослин, а й тварин. Діти, пропоную зробити аплікацію, яка називається «Гілочка абрикоси».
Для роботи нам знадобиться ножиці, нитки, клей, пензлик, фарби синього, червоного та білого кольорів, трішки попкорну та паперова тарілочка, яку можна замінити картоном, з якого необхідно вирізати круг. Розфарбуйте дно тарілки синьою фарбою. Залиште просихати. Наріжте ниток темного кольору різної довжини та різної товщини. З ниток викладіть гілочку. Приклейте нитки до тарілки. Наклейте попкорн на нитки. Змішайте білу і червону фарбу, щоб утворилася рожева. Та в деяких місцях підфарбуйте нею попкорн. Коли фарба і клей підсохнуть, наша робота готова. Ось яка гілочка абрикоси у мене. Буду рада бачити ваші роботи та чути розповіді про спостереження за змінами навесні. До побачення, діти!